Привіт, друзі! З давнини ми бачимо, що дуже багато було <laughs> контактів людей з всякими прибульцями, якщо говорити правильно, з бісами. І сьогодні ми бачимо, що люди вірять в НЛО, дуже багато таких людей є, які вірять, що на інших планетах є цивілізації. Ось, тобто <laughs> вірять цю брехню, вірять цю маячню. Насправді це біси, які являлись людям тисячі років, і якщо ми подивимось на давнину, ну, наприклад, понад 1500 років, блажений Августин, християнський такий видатний богослов, писав теж про істот таких бісівських, які вступають в сексуальні контакти. Тому що перше, що роблять ці істоти, одне з це сексуальні контакти з людьми, а друге це знання. Тобто вони говорять про там якусь місію, <laughs> про особливі знання, і деякі люди навіть після цього пишуть якісь там книжки, ось після контакту з цими прибульцями, так званими. Тобто це все біси. Ось секс — це одна із форм контролю, тому що той, хто вступає в секс з іншою, <laughs> можна сказати, людиною, так, ну або якщо це людина вступає з якоюсь такою істотою та її гвалтує, то виникає між цими людьми або між цими істотами виникає емоційний зв'язок. Тому, відповідно, вони використовуються для того, щоб <laughs> викликати емоційний зв'язок, і сьогодні цього повно, ось багато, і про це теж написані всякі книги. Ось, і знову все те саме, що ми бачимо від самого початку. Тобто диявол запропонував Адаму з Євою що? Знання. Ось, і знання вони не можуть спасти людину, тому що перший світ вони не <laughs> спасли від потопу, другий світ теж не спасли. Сьогодні знання феноменальні, але теж не спасуть цей світ і не можуть допомогти від тих проблем, які сьогодні є. Проблеми вони не вирішуються. Ось це план <laughs> диявола обманювати людей. Люди, вони обманюються. Ось, але вихід в Слові Божому, тому що Ісус Христос – це Слово Боже. Ось Ісус Христос – це життя, це спасіння. Він прийшов на землю, втілився, Слово стало тілом. І це єдине спасіння і єдине життя. Всім бажаю мирного і благословеного дня.